Вірменська апостольська церква святкує Богоявлення Різдво Христове в один день 6 січня. Це є стародавньою християнською традицією, яка зберіглася тільки у вірменській церкві та інших давньосхідних церквах. В православ'ї і католицизмі ці два свята вже давно розділені. Це було зроблено для того, щоб римляни, незважаючи на своє хрещення і те, що відчували себе християнами, перестали святкувати цього дня язичницьке свято на честь народження Бога Сонця. Таким чином, римляни за своєю звичкою повинні були й далі святкувати перемогу світла над пітьмою, але вже перемогу світла Христа над пітьмою гріха, вади і безбожжя. Вірменська апостольська православна церква не розділила це свято на два, оскільки не було в цьому необхідності, тому що у Вірменії не святкували народження Бога Сонця. Таким чином, Вірменська церква Різдво і Хрещення святкували в один день, 19 січня. Різдвяний піст у вірмен триває 6 днів. Цього ж дня освячують воду, що є символом сходження Спасителя у води Йордана. До вірменської общини Миколаївської області входять близько 6 тисяч вірмен. Завдяки їх пожертвам і небайдужості обласної та місцевої влади за 5 років вдалося збудувати храм, у якому сьогодні вже вдруге за час існування служили різдвяну службу. Віряни приходять до храму із дітьми, яким змалечку розповідають про святкування Різдва за традиціями їх народа.
Ми ходимо на Різдво і палимо свічки, нам подарочки дають.
Цього року різдвяне звернення до Бога містило у собі найсокровенніше прохання. І це прохання об'єднало усіх вірмен, які проживають не лише в Миколаєві, а й в усій Україні. У це Різдво вони молилися за мир на землі, яка стала їм рідною домівкою, і якнайшвидшу перемогу над окупантом. Наталія Якобсон, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.